Багатодітна сім'я – це сім'я, в якій подружжя, чоловік та жінка, перебуває у зареєстрованому шлюбі, разом проживає та виховує трьох і більше дітей, у тому числі кожного з подружжя. Багатодітною родиною вважатиметься і родина, в якій один батько або мати проживає разом з трьома і більше дітьми та самостійно їх виховує. Нагадуємо, що діти – це особи до вісімнадцяти років. Але до складу багатодітної сім'ї включаються також діти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти у закладах загальної середньої, професійної, фахової передвищої та вищої освіти до моменту закінчення таких закладів освіти, але не довше, ніж до досягнення ними двадцяти трьох років. Багатодітні сім'ї та діти з цих сімей мають право на отримання пільг згідно із законом України про охорону дитинства. Як багатодітним сім'ям оформити пільги на оплату житлово-комунальних послуг? Багатодітні сім'ї мають право на п'ятдесятивідсоткову пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу у грошовій формі з урахуванням середньомісячного доходу. Тобто є певна умова і для призначення таких пільг має враховувати середньомісячний сукупний дохід родини. Пільги багатодітним сім'ям надаються за умови, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. У дві тисячі двадцять третьому році це три тисячі сімсот шістдесят гривень. У такому разі пільговик має право на отримання пільг протягом дванадцяти місяців з місяця визначення відповідного права. Пільговики, яким надається пільга, зобов'язані сплачувати щомісяця вартість фактично спожитої послуги з урахуванням суми пільги. Увага! Пільговикам з числа багатодітних сімей, яким пільги були продовжені автоматично, необхідно з січня дві тисячі двадцять третього року поновити пільги на житлово-комунальні послуги. Це не стосується тих пільговиків, які проживають на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Які документи потрібно подати? Заяву про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, декларацію про доходи сім'ї пільговика, довідки про доходи свої та членів сім'ї, крім довідок про розмір пенсії та соціальної допомоги, за шість місяців, що передують місяцю звернення. Куди подати документи? Сервісний центр Пенсійного фонду України. Контакт-центр нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. У громадах це може бути також Центр надання адміністративних послуг або відділ соціального захисту територіальної громади за місцем фактичного проживання. Також заяву можна надіслати поштою або в електронній формі через офіційний веб-сайт Мінсоцполітики, мобільний додаток Пенсійного фонду України або через портал Дія. Які доходи враховуються? До сукупного доходу сім'ї пільговика включаються нараховані за попередні шість місяців такі доходи: пенсія, заробітна плата, грошове забезпечення, стипендія, соціальна допомога, доходи від підприємницької діяльності, допомога по безробіттю та інші виплати соціального страхування. Якщо один з батьків чи обоє не мають доходів, до сукупного доходу родини за кожний місяць враховується дохід на рівні прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на відповідний місяць. У січні місяці дві тисячі двадцять третього року це дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Якщо член родини фізична особа-підприємець першої або третьої групи, то враховуватиметься дохід у розмірах одного, двох, трьох прожиткових мінімумів, установленого для працездатних осіб, незалежно від отриманих або неотриманих ними доходів. Який термін прийняття рішення? Рішення про призначення пільги або про відмову в її призначенні приймається органом Пенсійного фонду України протягом десяти календарних днів з дня подання заяви. Як дізнатись про прийняте рішення? Результат про прийняте рішення ви можете отримати у ЦНАПі, відділі соціального захисту територіальної громади, сервісному центрі Пенсійного фонду. У разі, коли середньомісячний дохід сім'ї пільговика в розрахунку на одну особу перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, уповноважений орган письмово або через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України інформує пільговика про те, що він не має права на отримання пільг і може звернутися за житловою субсидією. У разі зменшення доходу сім'ї пільговик має право повторно звернутися для визначення права на отримання пільг з місяця звернення. У яких випадках пільга припиняється? Слід бути дуже уважними і відповідальними. Пільговик зобов'язаний повідомляти орган пенсійного фонду про зміну всіх обставин, які впливають на надання пільг.
Якщо пільговик свідомо надав документи з недостовірними відомостями, йому було призначено пільгу, то в такому разі надмірно виплачену суму пільг на вимогу органу пенсійного фонду прийдеться повернути. У разі, коли пільговик добровільно не повернув надмірно перераховану виплачену йому суму пільги, питання про її стягнення вирішується у судовому порядку. Якщо пільговиком приховано або навмисно подано недостовірні дані про доходи будь-кого із членів сім'ї, що вплинуло на визначення права на пільги, пільга припиняється з місяця, в якому виявлено порушення. Якщо ви маєте питання до юристів, то маєте право звернутись за безоплатною правовою допомогою. Зробити це можна через контакт-центр за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або звернувшись до найближчого бюро правової допомоги системи безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції України.